Господь подарував нам ще один день, один вечір. Ми дякуємо Богу, що є світло, є тепло в нашій оселі. І у нас є дуже багато привидів для того, щоб славити нашого Бога. І наша перша пісня «Я співатиму тобі, Господь, все моє життя». Я буду співати тобі, коли в мене все добре. Я буду співати тобі, коли в мене буде погано. Я буду тобі співати, коли в мене легко і не дуже легко. Я буду тобі співати все моє життя.
Я співатиму тобі, Господь, все моє життя. Господь, лиш тобі співає вся душа моя. Я співатиму тобі, Господь, все моє життя. Господь, лиш тобі співає вся душа моя. Поклонятимусь тобі, Господь, все моє життя. Господь, лиш тобі склонятись буду по всі дні. Поклонятимусь тобі, Господь, все моє життя. Господь, лиш тобі вклонятись буду по всі дні. Величатиму тебе, Господь, все моє життя. Господь, величати буду я тебе.
Завжди величатиму тебе, Господь, все моє життя, Господь, величати буду я тебе завжди.
Дорогий Господь, я прошу Тебе, Господь, за кожного з нас. Навчи нас, допоможи нам, Господь, співати Тобі, поклонятися Тобі, величати Тебе, Господь, незалежно від обставин, Господь, незалежно від того, що ми маємо, чого не маємо, Господи. Коли ми хворі, коли ми здорові, коли ми багаті або бідні, коли ми сильні або немічні, допоможи, Господь, завжди славити Тебе, завжди складати подяку Тобі, Господь. Ісус, нехай Тобі буде слава, нехай Тобі буде велич і поклоніння із нашого серця, із нашого розуму. Великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Шукаю тебе думками моїми, шукаю тебе всім серцем моїм, шукаю тебе всім єством моїм, шукаю тебе, шукаю тебе, шукаю тебе думками моїми, шукаю тебе всім серцем своїм, шукаю тебе всім єством моїм, шукаю тебе, шукаю тебе, доторкнись до мене, Ісусе, доторкнись правицею своєю, Доторкнись до мене, Ісусе, доторкнись правицею своєю. Скільки чудес, скільки дива створив ти, скільки разів ти мене підіймав, скільки разів милосердних обіймав, свою любов ти мені дарував. Доторкнись до мене, Ісусе, доторкнись правицею своєю, доторкнись до мене, Ісусе, доторкнись правицею своєю.
Доторкнись
до мене, Ісусе, доторкнись правицею своєю, доторкнись до мене, Ісусе, доторкнись правицею своєю.
Дорогий Господь, ми співали зараз, молимо Тебе, доторкнись до кожного із нас. Доторкнись до нашого серця, до наших думок. Доторкнись, Господь, і змінюй наше життя. Нехай воно буде наповнене Тобою, Господь, Твоїм єством, Твоїм Словом. Нехай Твоя воля буде нашою волею. Нехай Твої бажання стануть нашими бажаннями. Нехай Твої наміри будуть нашими намірами. Нехай це служіння, Господь, воно наблизить нас до Тебе. Воно дозволить нам доторкнутися Тебе, Господь. І ми бажаємо, щоб Ти до нас доторкнувся. Бо коли, Господь, Ти торкаєшся нас, змінюється наше життя.